Григорій! Не ячмінь, а задниця. Все полягло, все приросло. Дякуючи Андрюхі, не здається. Каже, будемо рвати. Жнива дві тисячі двадцять три. Посіяли, щоб трохи земля віддихнула. Отак віддихає земля, кажу, давай передискуємо, ні, каже, буду молотити. Щось трохи виходить. Бур'яни, звісно. Те, щоб на когось другого мене просто послали. Понятно, що якби були ці стебли підйомачі, було б набагато краще. Хапанули земельки. Страшний комбайнер, так забийте на цей ячмінь. Ні, каже, буду рвати і метати. З усіх сторін. Оттуда, оттуда, сюди, туди. Трохи ще землі наївся, воно хоче вибрати. Чого то ти впертий чоловік? Другий би вже, знаєш, спічку кинув би, да і все. Каже, знову їдь, я вже на городі. Страшний. І ще воно люди теж прийшли, бо просили одну людину, не хочуть молотити. Прийшли до Андрюхи, Андрюха каже, зараз подивимося. Каже, що ж воно должно пропадати? Страшний чолов'яга. Страшний. Отакий, звісно, у нас ячмінь. Ось легше було його спалити. Но палити не можна. Андрюхі респект і повага. Полетів з другої сторони і тепер отак мотовилом піджирає. Побачимо, може якийсь той мішок і буде. Витягнув телефончика, думаю, засніму. Буде пам'ятка. Такий у Колі холостяка комбайн.
Так що, друзі, всім доброго дня. А такий у мене товариш Андрюха, красавчик. Собрався вже їхати по Альку. Вчора я, ну, я сьогодні викинув відео, що Елечка наша обіцяла довго жити, перелякався, думав, що все-таки мотор у гайки, а лопнув рокер. І спитали там, ну, хлопців питав, що це за штука там. Ну, кажу, це є така проблема трошечки у цього, у Л двісті старих. От. Ну, у нас один лопнув. На днях міняли, казав Саша Бранець, дякую йому, все організував, вчора нас забрав, притягнув. Сьогодні замовив запчастину, кур'єр привіз, передав маршруткою на Київ і вже поставив, дзвонив, наче все зробили. Собрався вже їхати, ну, уви, Андрій позвонив, каже, я вже в тебе на городі, треба це все діло е, якось переколотити.
Що ж воно буде пропадати?
Так що, друзі, жнива. Супер з мене господар, звісно. І от такий у мене ячмінь. І Андрюхі жалько, що він пропаде, а він якраз теж молотив тут поруч на світанку і дзвонить мені, каже, Серега, приїжджай. А Олег забрав у мене прицепа, то якраз притягнув прицепа на свої п'ятнашки. То він забере зараз, що там буде, який мішок, потягне до мене додому, а я вже поїду заберу Л двісті. Так що, друзі, ну от такі діла. Так що працюємо далі.
Так що такий невеличкий відос. Це критики буде, звісно. Скажуть, треба було те робити, треба було те робити. Да, можна було вила взяти ще, попіднімати, а можна було скосити його і в копицю, як раніше було, да? Теж можна було. Ну, Андрюха робить речі, понятно, що втрати великі, бур'яну багато. Але наша задача була не урожай там зібрати супер-пупер, а посіяти, щоб трохи відпочила земля, і вже на наступний рік з цієї сторони здвинемося картопля, а з цієї сторони щось посіємо. Отака наша картопля. Бур'яни по максимуму повиривав. Ну, знову є такі діди, ну, але вже скоро, вже скоро копать. З цієї сторони Андрій теж ось змолотив. Ну, тут він був полегший, але він не був такий густий і трошечки не такий, мабуть, заросший. Теж ось гуляють куски землі, не знаю чиї. Можливо, можна було б його розробити, але не знаю чий. Треба було б піти в земельний, спитати. Це якийсь дідусь та з бабусею вони працювали, і це другий рік він уже стоїть. Так що Андрюха працює. А де мій Олешка? Олежик притягнув мені прицепа і покинув, полетів уже. Так що прицепимо до джипа, хорошо хоч є там прицепне. Знову скажуть, сраку свою возиш у своїх справах. Правильно, вожу, тому що Кожен раз, коли ти їдеш, вилазить якийсь косяк, і чим більше ти їдеш, тим краще. Ну, не кожен раз. Зараз їздимо, все нормально. Вже поустраняли, поперемазували, оказується, там якісь є шкварня, масльонки, все помазували, передивилися. Ну, отак. Так що я не думаю, що це є велика проблема в тому, що я використовую авто, яке куплене разом з вами в таких цілях. Я також використовую буса в цих цілях і їжджу на схід. І багато інших людей, а також хлопці використовують свої машини. Так що Андрюха тоді був розсердився і поїхав на ту сторону, розвернувся. Дає перла, не втихомирюється. Страшний чолов'яга. Не дає пропасти ні одній зернині. Хоч зерно не по чим. Дзвонили мені сьогодні також зерно. Товариш Костя дзвонив мені. Желязко, каже, там предлагають зерно по чотири тисячі гривень пшеницю. Кажу, в мене є, в мене є товариш, який мене вже завіз, це Андрій ось. І я йому не можу по такій ціні заплатити, тому що його труди і те, що люди вкладають у землю, це велика робота. Отак бур'яни молотимо. Раніше при Селдепії такі ячміні, бо я ще був помічником, косили у валки, потім перевертали його, сушили і підборщики, комбайни його молотили. Але молодець, і без стеблопідіймачів, хоч можна було поїхати в колі попросити. У нього такий самий комбайн, і вони купували собі, бо вони горох молотили. Отак. Понятно, бур'яну багато, воно не повибиває, ну, Андрюха молодець. Хоч подивишся, він так лежить, що реально підняти його нереально. Але побачимо, може якийсь ще мішок і буде. Свиням з'їдять. Ще й соломи трохи є.
О, там он земля стоїть. Хотілося б її обробляти, але не знаю, до кого піти. Але це все дурня, це виправдання, тому що знайти можна завжди, де і чи є воно. Каже, Андрюха, може тобі картоплю, каже, скосить? Ну вже скоро ж і будемо й молотить. Кажу, молотить, копать. Сам, каже, посіяв, то буду й убирати. Хто пам'ятає відео, я тоді знімав, сусід дисками приїхав, ми розкидали, і він це все діло дисками присобачив, але ячмінь був гарненький. Гарненький був ячмінь, потім буря і все. І все, капут. Малесенький комбайник, як казав Саша Дударковський, це щоб отакого мені. Вчора в нього були. Каже, капець, не можу змолотитися, не можу допроситися. І воно починають бур'яни лізти. Та ще й великі корпорації також не обмолотилися. Так що поки дівчата повернуться, хтось там мені писав, а що це вони поїхали, виїхали, у вас же нема бойових дій. Коли у нас були бойові дії, мої дівчата не виїжджали. Зараз поїхали до тітки Марії в гості. Як до своєї тітки. Дякуючи Ютубу. І дякую тітці Марії, що вона в мене така є. Що дякуючи їй, моїх дівчат, є люди, які за них печуться, які їх підтримують, які їх збирають до школи. От. Так що від суми доданків перестанова не міняється. Тітка Марія нам допомагає, а ми знаємо, куди їх теж притулити. Так що, тітонько Марія, Марія Шваб, велика вам подяка і дякую Богу, що ви в мене є. Ну, а ми ось працюємо.
Зараз будемо за- завершимо, заберемо машину, вже впевнюся, що вона поремонтована, і буду дзвонити хлопцям, тому що будемо гнати три машини. Ту, що їжачок попросив перегнати, Нісана. Е, також Тойота буде їхати, бо Василя не відпускають. Ну і дуже сильно хочу поїхати до Назарчика. Назарчику там попередавали посилки. От. Лопати там він просив, чи з його підрозділу просили, там різні речі вже отримав, вже воно знаходиться у мене. Так що, друзі, працюємо, зараз домолотимо, подивимося, скільки там мішок, чи буде, чи пів. Але, як там казали, по зернинки, по зернинки, це дуже добре. Плюнути на це все, то, понятно, це легше всього. А от, як не крутіть, а щось дай буде. Да діло не в зерні, діло у відношенні людини до людини. І мені дуже приємно, що є в мене такі знайомі товариші, які в даний момент, коли я цим займаюся, більше думають за мене, за те, що мені треба зробити, чим я сам. Тому що отак. І я навіть не дзвоню. Андрюха мені дзвонить і все. Каже, надо і все. Так що будемо дивитися. Хочеться жити, хочеться працювати. Хотілося б узнати за цю землю, да її розробити, да посіяти якийсь гектар якоїсь пшениці. Ну, на жаль, не дуже-дуже хочеться. Скажений воно розвертається. Мамка в нього також тримає господарство. Батько помер. Дуже був хороший чоловік. Я знаю, що цей комбайн куплений завдяки йому. І тепер на Андрієвих плечах і господарство, і мамки підсобляє, щоб ті корови було чим годувати, і сіно, і все остальне. Також об'єднується і в нього товариш, з яким він працює, допомагає йому. Він йому, а він йому, і мені вони влагу скривали там у е, паришку. Так що так. Хто пам'ятає, там двоє поросят він у мене брав. Зараз годуємо їх вже по нашій методиці. Ну так. Тобто з миру по нитки, підставивши один одному плече, трошки легше виживати. Так що працюємо. То хлопці теж чекають там воно. Ждуть Андрюху. Букет!
Ну що, друзі, усе. Андрюха переколотив. По крайній мірі буде вже краще, чим, чим дискувати. Тому що дискувати йому теж треба було. Ну, тобто я його просив. <laughs> Все, каже, хвата. Дючка. А?
Знаєш, що туди?
Все вперед? <laughs> Ай, красавчик. Щас. Так, давай. Щоб був.
А що тут за зеленець, кажеш, що то тобі золотий?
То я, щоб там дирочка у мене. Я ж не під... Давай, навалювай. Комбайнер.
Залазь сюди.
Два мішка буде? То я щоб дирочку закрити. А воно один що. Та ну, Андрюха, ти що? Яка пилюка йде? Де ти його взяв? Ти де в сусідів молотив? А?
Тебе ті.
Да ну що ти розказуєш? Ти диви, що трохи є.
Ти бачиш, що пилюка стоїть?
Так ти ж, бляха, з землі його виривав. Я ж не показував, як ти перед комбайном бігав і виривав.
У цей прицеп улазить пшениці тона.
Вже все, да?
Посіяли ми три відра.
Скільки?
Три відра.
Три?
Три. У відрі ячменю скільки? сім кілограм, да? Так це ще був. Якби він стоячий був. Скільки його ще осталося?
Якраз думаю, повний прицеп.
Да, як, як грім, диви. Скажи.
Але круп, крупний, бачиш?
Крупний капець.
Ну, грудки он попадається, конечно.
Та ні, ну то мелочі життя. Так що усьо. Бачите, нагребли. Є трохи. Є. Та тут діло ж не в ячменю. Тут діло в тому, що дискувати погано, да, Андрюха? Да.
Тож один погано подіскував, а другий погано змолотив.
Да, один погано дискував, один погано розкидав. Потім другий погано передискував. Ну а тепер отак, як є.
Да, бачиш?
Так, я ж задовбуся танцювати, чуєш?
Зараз танцюємося.
А танцюємося. Зустрінемося.
Здоров'я всім.
Так що ти їдеш до хлопців?
Да, поїду щось подивлюсь.
Ну давай, я ж кажу, бо таких, як ти, дуже мало.
Так, а що, далеко?
Та йому все одно туди їхати. Да, йому, йому ж все одно на Заріччя. Правильно?
Так, Серега.
Андрюшка, я тобі дякую.
Давай, слава Україні!
Дякую, що ти є. Героям слава.
Героям слава!
Все буде Україна. Так що працюємо далі. Так що, Андрюхі, респект. Я дякую, що Бог послав мені такого товариша. Дякую, чи бажаю всім, щоб мали таких товаришів. Так що, друзі, я на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Отак змолотили, я не знаю. Ну, ми тут дванадцять соток, от такий прицепчик намолотили. Вже є, вже своє. І саме цікаво, що дуже-дуже крупний. От такий крупний ячмінь, правда, грязнуватий. Ну, ми його з Назаром потім перевіємо. Зараз приїду, просто в прицепі накрию е, тентиком, тому що мені зараз нема вже коли. Треба летіти по машину і треба вже справлятися по господарству. Андрій полетів, йому ех, побажаємо всього найкращого і всім нам. Так що все, друзі, всім пока.